Дорогі, слава Ісусу Христу! Хочу звернутися до вас з великим проханням. Аукціон, який, власне, відбудеться 20 грудня в Національному музеї. Це важливий аукціон для нас усіх, а особливо для цілої нашої спільноти, власне, Львова, університету, наших бізнесових спільнот, тому що ми знову можемо і маємо гарну нагоду своє серце відкрити для тих, які захищають нашу державу, для тих, які сьогодні на морозі і великій тривозі за своє життя, за свою батьківщину, за свою родину, <clears throat> за своїх рідних, вони стоять і повністю віддають себе, щоб ми могли спокійно працювати, жити, дивитися в майбутнє. Їм потрібно багато речей. І ми можемо в цьому допомогти. Ті, які стараються тут на місці, щоб здобути і ці лоти, і потім закупити відповідні речі. Велика вам честь і слава. Для нас усіх це виклик, щоб черговий раз, я знаю, що кожен з нас по можливості допомагає як може, але ті речі, які сьогодні представлені на аукціоні, вони надзвичайно важливі, надзвичайно гарні, надзвичайно цінні, дорогоцінні, тому що вони подаровані від щирих сердець тих митців чи колекціонерів. Вони нам дуже будуть свідчити в наших хатах про це, що ми щось доброго зробили, що ми з відкритим серцем подарували свою частку тим людям, які нас захищають, і в нагороду отримали ці цінні речі. Заохочую всіх. Я знаю, що сьогодні скрутно кожному з нас, але заохочую всіх до активної участі в цьому аукціоні і у підтримці наших волонтерів. Хай вам щастить в ваших сім'ях і щоб наша країна, наша держава вже ніколи не була змушена більше переживати такі важкі і жахливі моменти. Слава Ісусу Христу!